Привіт, дорогі шопоголіки! А ви коли-небудь звертали увагу, що жінка може безкінечно дивитися на три речі, але в результаті купити сім? Це, напевно, якась магія. А якщо ще й натрапимо на знижку 50%, то тут взагалі все. Вмикається режим «все або нічого», і мозок у нас вимикається на всі 100. Нічого так не змушує серце битися частіше, як вивіска «знижка 50%». Це момент, коли кров починає швидше бігти, а гаманець раптом виявляється не таким і порожнім, як раніше. От скажіть, хто придумав ці знижки на все? Ну як можна пройти повз, коли тут написано «Тільки сьогодні знижка 50%»? Наче це не я вирішую, а доля. Виходить, що купити зараз – це не витрати, а економія. Сума, яку я зекономила, така велика, що навіть не важливо, скільки я витратила. Шопінг – це не просто похід за речами, це найкращі ліки для серця. Він допомагає нам, жінкам, розкрити свій творчий потенціал. Наприклад, ти береш одну сумочку, але думаєш про 10 різних образів для неї. А ще це справжнє мистецтво вибору. Шукаєш плаття на вечір, а виходиш із новими туфлями та прикрасами. Ну треба ж відповідати образу. Кажуть, що чоловік, який мав глупість піти в магазин з жінкою, втрачає стільки ж годин життя, скільки жінка їх набуває. Так що шопінг – це не тільки терапія, це подовження життя для нас, звісно. До речі, кажуть, що найшвидший спосіб дізнатися, яка жінка насправді, це піти з нею по магазинам. І повірте, ви дізнаєтесь багато чого цікавого. Так що, дорогі жінки, шопінг – це не просто про покупки, а про творчість, майстерність і, звичайно, гарний настрій, приємних покупок та гарного настрою.